Тільки що Галя свій навігатор звільнила.
Так. Так.
Сказала, все. Тому що наш Галі, Галін навігатор, ми їздимо по двох навігаторах, по Галіному і по моєму, але це є все Google Maps. Її водить такими ребусами, таке враження, таке враження, що в неї функція лабіринт, і, коротше, запутай себе сам.
Лабіринтом. Так.
Ми тільки що чуть не поїхали невідомо куди.
Я і так вже в Ужгороді був.
А відтоді я перена... одинаково вводимо, її веде невідомо куди, мене, слава Богу, веде куди треба. Ми, ми би приїхали на обід, на відпочивання.
Твій, твій вже навчений, розумієш?
Він мій, мій навчений, що якщо буде багато вимог, то його теж звільню.
Твій вже кури звільняєш, а я вже.
Галя свій, наві... Галя свій навігатор звільнила. Так що, знаєте, є така функція звільнити навігатор.
Так. А ну би швидко мені все здало, би ти машинку так ближче до готелю. Так, вуйку, відкривайте шламбаум.
Ні, там теж всі шлагбауми, ми там он собі спустимося. Що вже таке вже аж тобі? Діти поїли, можемо переодягатися і йти на басейн. Ви поїли двоє?
Як відкривати?
Моніка, ви поїли? Ви поїли?
Так, дай мені карту.
Ні, ніхто мене не чує. Пока. Королева, виявляється, що всі басейни, що зверху, це всі басейни з термальною водою. Всі. А я думала, що тільки один. А внизу, де, де типу аквапарк Горки, там тільки прісна вода. Так, що я вам не показала сьогодні? Я вам сьогодні не показала, який тут сніданок. Бо сніданок входить в вартість номера. Тут шведська, ну, шведська лінія. І сніданок дуже хороший, такий все є, і, і направду дуже смачно. А чому я вам не показала? Тому що, ну, ми їздили, у нас були важливі справи, ми на трасу з Галею <laughs> їздили, тому не показала, і там, знаєте, було все, ну, так, не дуже привабливо. Але завтра ми стріпаємося, підемо зранку, я покажу, який тут сніданок. Так, тепер нам треба десь положитися. Положитися.
Я вам, кавалерка, скажу тако, діти пливають, а королева вже під брезентом сидить.
Я під брезентом, я каву, я каву замовила, чекаю каву.
А яко ти тут сіла? Она мать.
Королева, в мене шок. Моніка – це не дитина, це талантіще. Я вам казала, я не вам казала, я Моніці казала, що вона мусить поки тут з нами на відпочинку навчитись плавати. І сьогодні, тільки ранок другого дня, вона вже в великому басейні плаває без нарукавників. Я вам зараз покажу.
Ну, це взагалі круто.
А я, Галя, сижу тут, чекаю от каву.
Так.
Ну і дивлюся погоду. Ну, бо ми, їх, ми, ми коли вибирали відпочинок, ми шукали, щоб була класна погода.
Плюс тридцять.
Показувала погода тридцять градусів. Сьогодні вже погода Показує двадцять п'ять градусів і вітер. Е, прогноз там синоптиків. Слухайте, та ви так не, не, не ви так вгомоніться, то, ви, то ви кажете, ви давайте прогноз погоди правдивий хоч на тиждень, а ви даєте, що на один день правдивий погод, прогноз погоди, бо вітер такий, знаєте, на басейн так все вирядила, ніби я не знаю, ніби вона десь не, не, не знає, куди ти.
Угомоніться, бо ми відпочиваємо. Але
Ти, ти що день ти вибираєшся, все, кожен костюм все краще і краще.
це я взагалі красотка.
Ага, так я думаю, хто там біля наших речей товчеться, то Іра.
Іра прийшла.
А ти гарно, а в мене теж такі костюмчики, але в мене таким з, лимон, з лимонним відливчиком.
Але, Боже, чесно, вартує да, такий во костюм.
Ти мені не кажи, я знаю.
А той бірюзовий, той во білий.
А в мене ще штани до нього є.
Мене теж є?
Тебе теж? І в мене.
Хе!
Я завтра вберу свій.
Завтра? А я нині.
Так.
А я нині така солідняк, такий, правда?
Гарно, гарно, гарно.
Хапнула солідняк конкретно. Та давай ту каву бери та йдемо, то щоб там, курва, півгодини сидіти каву чекати.
То вітер там.
То гиба й додому, курва, сідай в машину, їдь, Трускавець. Там вітру, певне, нема.
А то... А...
Поки тебе шукала, там твою каву лишила.
Ну, находила, мене пильнувала.
Пильнувала, шукала тебе, бо не знала, де ти поділа.
А я вам зараз королеви покажу. Я вам зараз королеви покажу, як плаває Моніка. Зараз я вам покажу. Зараз я до неї дойду. Вона без нарука. Так, Галя каже, що я таке виробляю. Каже, кожен раз щось виробляєш, та й виробляєш. Каже, щоб голову мені не напекло. Кремами понамазували. Та все. Тепер можна лягати і засмагати. Щоб було гарнесенько. Все. До засмагання я готова. Там моя тушка Галина лежить. Кремами вона не мажеться. Подивимося, що там з того вийде. Ну, молодці, молодці, давайте, плавайте.
Штовхни. Ні, давай ще скочу.
Читай носок.
Ну, давай ще скочиш, давай.
Бомбочки і солдатик.
А ще вам скажу, що зранку був вітер холодний, було холодно, зараз на сонці дуже жарко.
Давай.
Давай.
Раз, два, раз, два.
Погнала. Ця дитина, яка вчора просто біля бортика була і, і з нарукавниками в руках. Але Максим молодець, пильнує її, бачите? Він її страхо, він її страхівка. Молодці!
Підштовхни.
Молодці, молодчинка. Молодці, молодці. Максимчик, ти теж молодець, ти пильнуєш Моніку. Що ти її навчив плавати, молодець.
А де коло? Я хочу, він мене з ким.